Всім доброго здоров'я. Зараз година половина сьомої, вісімнадцять тридцять. Нічна риболовля. Ну, що буде десь до дев'ятої ранку. Водойма в селі Лісна Слобідка. Біля траси. Ця на першій вимостці сьогодні. Я тут з першої вимостки вроді два роки тому рибалив. Останній раз. Третя вимостка зайнята, друга вільна. Це сьогодні будний день. Ось машина одна є. З цієї сторони раз, два, три. Машини туди не бачу. Це будний день. Сторож каже, на вихідні тут нема де, нема де закинути навіть. Дуже сильний пресинг. За вихідні не знаю, скільки тут десятків прикормки, десятки кілограм прикормки, напевно, летить у воду. Але я все-таки туди закидати не буду. Ні кормити, ні нічого. А буду закидати ось сюди, <laughs> під цей сухий камиш. Сюди метр від берега, воду по коліна. Ось такі плани. Туди далеко кидати не буду. Все попри самий берег. Хоч мала вода, але вночі, я думаю, що підійде з глибини. Короп, карась може крупний. Сюди на мілину щось похарчуватись. Такі плани. Добре, йду розкладатись і подивимося, що вийде. Так, е, буду ловити сьогодні на продукції від торгової марки Robin. Прикормочні бойли зараз буду кришити. Є що картопля, часник, солодкі, лівер, рак, часник. Там, в принципі, у мене ще є. Ось такий секрет сквіт. В принципі, їх і може і покришу. Пелець Medium Mix від чотирьох з половиною до десяти міліметрів. Кормити буду, але небагато. Зараз укришу відерко. Так, попапа і баланс. Баланс криль Халібут. Десятка. Це, напевно, піде сьогодні. З балансів, а з попапів, з попапів. Тут є світ, солодкі, солодка кукурудза, оці краб-банан. Ось ці сьогодні підуть. По-любому. І криль Robin Red метод мікс я буду використовувати. А, йду я що, замішаю цей метод мікс. Нехай він настоюється. Ну, м'ясне ці водоймі рибу любить. Якісь такі криль, кальмар, халібут. Цікавить мене все-таки е, крупний карась сьогодні.
Так, іду я вкришити бойлів на прикормку. Секрет сквіт. Прикормочні, варені, двадцять четверті. І ще ці лівер, рак, чесник. Також. Ця водочка тут тако закинута. Палатку вже розклав. Сів з розрахунком тут і закинув з розрахунком туди, що там до восьмої ранку на три покльовки як мінімум мало би бути. І звісно, що не кожна може бути реалізована, може зайти туди, замотатись в очерет сухий і зійти, може холоста просто бути покльовка, може і зійти, ну так. Якщо буде більше, значить вже непогано. Значить риба трошки активна. Поки що тихо, вже десь годину вудки закинуть. Якраз перезакинув вудки, то й можна буде йти підкормити.
Знайшов кіртовину, я шукав. Якась тверда, засохла. Хочу з глиною змішати. Ага, тут ще й водорості є. А тако то з берега я їх не бачу. Ж також може замотатись риба. Так розсипну. Буде пахнути там. Їсти є що. А флет буде так більш концентрована така їжа. Тут вистачить. Я так розсипну покидав. Дуже в розсипну. Щоб він то собі довго ходив, підзбирував десь там, десь там. А той дрібнота щось повиїдає зараз. Якийсь такий вітер звіявся на вечір і хмара. Ну, дощ ніби не передавало, але то таке, ну як двадцять відсотків дощу було. Але двадцять відсотків це все-таки не ноль. Так що може і бути. З тої хмари. І так трохи похолодало. Свіженько. Нічого собі. Опа-па. Риба зайшла в ці, у траву суху. Різка покльовка, але, але чекала вона не на глибину, а спасіння у цьому. У корчах і все. Запутала. Вже не, не рухає снасть, значить вона зійшла. Попробуй, може, хоч якось може її дістати. О, зараз. Я бачу, як риба була та лапнулась.
Ті сухі осоці. Така якась непогана. Але тут, ну скажімо так, непогана. То не карасик був, короп. Скоріше за все. Та лапнув і напевно, що зійшов. А міг і на короткому повідку обірвати. Так, ще шоклідера нема. Десь ну то далеко обмотало. Через весь очерет прийшов. Це капець. Аж там аж сюди вже протягнув. А, він вже тут около мене ще. Риби точно нема, нічого не скубає. Як він тут обмотався такої? А, тут була чиясь стара кормушка. Він за нею обмотався і зараз зійшов. Шкода, шкода. Вона собі тікає туди, де вона може звільнитися, а не на відкриту воду. Ну вже на ранку ще далеко. Мені, в принципі, не так було шкода снасті. Якби я знав, що там риби нема, може би і обривав. Але я все-таки думав, може якраз він там запутався і сидить. Але, на жаль, ні. Файна була рибка. Казав, що мають бути три покльовки, ну мінімум. Я розраховував, одну <laughs> вже отримав. Рибка перехитрила. Значить, була немала, знала, куди тікати. Переважно дрібний короп, то він не заходить так камиш далеко. Оце я ось такого там намотав. Так, закидаємо. Вже зроблю перезакид всіх вудок. Покладу на ніч баланс. Зараз на одну вудку десятий криль халібут. Є покльовка. Ось такий карась файний. На десятий баланс.
Криль Robin Red. Файний карась. Можна в мішок. Карась гарний. Є. Знову покльовка. Так, друга риба. Ну це сильний карась. Це карасище. Карасище. Один з найбільших цього року. Дуже великий. Файно є. І такий вітер вночі вже звіявся, що... Ну і поки я десь вудки перезакидаю, щоб палатка не полетіла в воду. Так один колик прибив, то вже є. Ранкова покльовка перша. Оце лопатинський. Кого я прикормив? Ну це карасі. Йо-моє. Це карасище. Ще один клюнув на іншу вудку. Карасі потужні. Пап злетів, збили краб-банан.
Швидко перезакидаю, поки ранковий вихід є. Покльовка. Ну, типу непоганий, але порівняно з тими кілограмовими, то невеликий. Ще покльовочка. <laughs> Оп. Хе-хе. І з цієї сторони краб-банан. Оп. О, хе-хе. Бачите, так вже потрохи палатку склав, речі збираюсь. Думаю, що досить непоганий улов. Ну, найбільший короп на початку зійшов, а потім все пішло нормально. Дивіться. Самий крупняк. І то такі крупняки, що крупняки. Такі красищі. Так що будуть смажені карасі. Ну що, друзі, я вже зібрався. Так можна сказати, нічна і ранкова риболовля. Підійшли карасі крупні, чому, в принципі, я й, і радий. Таких цього року, такі як ці два, то цього року, в принципі, одиниці я спіймав. Координати ставка будуть під відео, посилання на снасть, якими користувався, ну, на сайт Robin. Також не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!